Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Які медичні пільги передбачені для військових, розповідає керівниця юридичного відділу «Веста» Людмила Кормош. Ми будемо говорити про тему, яка насправді є дуже актуальною і, на превеликий жаль, стає ще більше і більше актуальною буквально з кожним днем, і це не перебільшення. Ми будемо говорити про ті медичні пільги, які можуть отримати військові наразі. Взагалі, що передбачає у нас законодавство, який це перелік, чи це препарати, чи це саме послуги, чи вони мають якісь прив'язки до того, до місця, або там, не знаю, можливо, до вислуги комусь належить такий пакет, комусь інакший. Що нам говорить буква закону тут?
Дивіться, у нас основним законом, яким ми керуємося в питанні нарахувань пільг, використання пільг і так далі, є закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Значить, цим законом передбачено не тільки ліки, а і послуги. Тобто і те, і те. Це якщо ми говоримо саме в рамках медичних пільг, так? Що ж стосується вислуги, чи там треба 10 років, 5 років, щоб отримати певну пільгу, зокрема в медичну, ні. Тобто разом із отриманням статусу учасника бойових дій, відповідного посвідчення, особа вже має право на ці пільги. В незалежності від того, вона воювала 10 років, ця особа, або ця особа була там 30 днів, або в разі отримання поранення один день. Неважливо. Як тільки є посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, особа вже має право на ці пільги.
Це важливо усвідомлювати. Я думаю, що певні нерозуміння можуть бути. А чи можемо ми перерахувати, власне, на що можуть претендувати? Ну, тобто, я розумію, що це може бути з одного боку і занадто широкий спектр, щоби там брати і списком якось перелічувати все, але, можливо, принаймні за напрямками тощо.
Так, дивіться, давайте трошечки по основних і, можливо, маленьке таке роз'яснення. Найперше, це безкоштовно отримати ліки, імунобіологічні препарати та вироби медичного призначення за рецептами лікарів. Це в рамках програми «Доступні ліки» разом із МОЗом певна категорія людей, до якої і входять учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, мають право на отримання певного переліку ліків. Тобто це не означає, що абсолютно всі ліки в аптеці будуть доступними. Ні. Є певний перелік, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, і по цьому переліку ліки відповідно надаються за рецептом лікаря.
Це, відповідно, далі це першочергове безоплатне зубопротезування, окрім випадків протезування з дорогоцінних матеріалів. Дорогоцінні матеріали, на жаль, не входять в перелік пільгову таку категорію, як то кажуть. Це санаторно-курортне лікування і, відповідно, отримання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. Тут варто зауважити, що станом на 2024 рік законом України про держбюджет на 2024 рік не передбачена компенсація. Тому, власне, путівку на санкур можна отримати в органах соціального захисту, але компенсацію, на жаль, в цьому році отримати не можна. Що буде на наступний рік, ми подивимося, коли буде прийнятий відповідний закон на держбюджет на 25-й рік, але от в цьому році це, на жаль, неможливо.
Угу.
Так, що стосується подальшого, то це відповідне користування госпіталями, за якими були закріплені. Всі учасники бойових дій мають право користуватися і звертатися до госпіталю. І у нас є декілька видів госпіталів. Є госпіталі, відповідно, військові госпіталі, де проходять лікування військовослужбовці, а є госпіталі ветеранів війни. Це також трошки важлива ремарка, тому, власне, госпіталями учасники бойових дій користуватись можуть. Там же можуть проходити і реабілітацію, і відновлення. Це відповідне щорічне медичне обстеження із диспансеризацією і залученням необхідних медичних фахівців. Зокрема, це також можна отримати прямо в госпіталі. Та першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних установах, першочергове обслуговування в аптеках та першочергова госпіталізація.
Окей, тобто ми так принаймні приблизно зрозуміли ось ці напрямки, і у мене постає запитання щодо того, наскільки держава взагалі спроможна цю потужність надати, принаймні станом на зараз. Можливо, ви володієте цією інформацією, тому що я, наприклад, як там громадянка цієї держави, яка не є учасницею бойових дій, звісно, але там теж маю певні опції, певний перелік тих чи інших послуг, які можу отримати від держави безоплатно або там відвідати тих чи інших лікарів за направленням. Тобто вся оця славнозвісна реформа медицини, вона працює, але я як соло-мама часто розумію, що для мене, наприклад, там брати направлення, ставати в чергу, шукати цей час, який буде мені пасувати, це занадто складно, і я просто не зможу узгодити всі свої роботи і графік сну дитини денний для того, щоб потрапити там до того умовного лора чи сімейного лікаря. Тому я часто записуюся на прийом там кудись в приватні клініки, тому що це зручний для мене час тоді, коли можу я, власне, навіть якщо за це треба заплатити якусь там кількість грошей.
І я припускаю, що коли ми говоримо про країну, де величезна кількість людей є учасниками бойових дій і вони претендують на ці пільги, відповідно, чи зможе система їх обслуговувати. Я розумію, що припускати подальший розвиток подій нам нині не випадає, тому що ми банально не розуміємо, про яку тривалість взагалі йдеться і як багато цих людей буде за фактом. Але принаймні станом на зараз, чи ми можемо сказати, що система може дати раду, що дійсно це та допомога, це та опція і це та послуга, якою можна реально скористатися, а не ходити, чекати, шукати, вичікувати, випрошувати і так далі. Можливо, вам щось відомо з цього приводу.
Дивіться, по-перше, я би, мабуть, хотіла зауважити і вставити таку малесеньку ремарочку. Я так не люблю оце безкоштовне лікування і все, що стосується приставки безкоштовно, бо це не безкоштовно. Ми за це з вами вже заплатили. Ми заплатили цим своїми податками, і, відповідно, держава перерозподілила наші податки на те, щоб це оплатити. У нас немає безкоштовного, бо мені оце безкоштовне, це прям така трошки радянщиною,
Розумію, так.
коли було безкоштовна освіта, але ти не міг нікуди виїхати. Тому немає безкоштовного. Ми за це заплатили. Це за рахунок нас з вами, платників податків, і, відповідно, держава перерозподілила ці кошти. Що ж стосується подальшої тематики, дивіться, дивлячись, про який госпіталь, по-перше, ми говоримо, і дивлячись, про що саме. Хочу трошки пояснити. Якщо ми говоримо про госпіталі саме для військовослужбовців, ми розуміємо, що йде велика війна. Велика війна зараз має доволі активну фазу на багатьох напрямках, і багато з госпіталів, вони, на жаль, переповнені. Зокрема, все, що стосується прифронтових територій, ці госпіталі, переповнені нашими військовими, які є пораненими і потребують там допомоги тут і зараз. Потім, звичайно, відбувається інша процедура перенаправлення у вільні госпіталі, де військові можуть отримати подальше лікування та відповідну реабілітацію. Якщо ми говоримо про госпіталі ветеранів війни, до початку Великої війни можна було потрапити трошки легше. Зараз же це все одно так необхідно взяти направлення, так необхідно, можливо, буде черга, все залежить від області, від району і від кількості учасників бойових дій, які там перебувають. Якщо ми подивимося об'єктивно, у нас не всі військовослужбовці мають статус учасника бойових дій, і не всі учасники бойових дій можуть зараз за станом здоров'я проходити відповідну військову службу. Все, що стосується військовослужбовців, вони проходять лікування в госпіталях.
В окремих випадках в цивільних лікарнях, там, якщо поруч немає госпіталя. Все, що стосується звільнених військовослужбовців, тобто звільнених і не проходячих військову службу учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, це вже трошки інший порядок отримання цих послуг і пільг, власне, від держави. І тут треба дивитися власне, по заповненості, так? Бо ми розуміємо, що є один госпіталь, навіть госпіталь ветеранів війни, де може не бути черги на перебування, є госпіталь, де можуть бути черги. Тому це дуже сильно залежить від району, де знаходиться цей госпіталь, і від кількості учасників бойових дій і пільгових категорій, які проживають там.
Ну, що, в принципі, логічно, я думаю, що це легко лягає в якусь <laughs> понятійну систему, так би мовити, додаткових підтверджень не потребує. Чи, можливо, вам відомо про випадки, коли ту чи іншу послугу отримати не можна, або виникають якісь проблеми? До кого можна звернутися взагалі? Чи є якась чи лінія, куди можна звертатися зі скаргами, наприклад? Ну, тому що ми розуміємо, що навіть цей людський фактор, він є, і часом пережитки радянської системи, коли ти кудись приходиш, а на тебе дивляться так, ніби ти в хату до людини заліз і намагаєшся її обікрасти, а не прийшов отримати те, що тобі, власне, належить.
Угу. Так.
Як бути в таких випадках? Тому що я розумію, наскільки часом немає сил, ресурсів у ветеранів військових витрачати свої сили на те, щоб там щось з'ясовувати і просто легко відступити і піти там, вирішити в якийсь інший спосіб це питання, а не там доводити якусь свою правоту.
Угу. Так, на жаль, є такі історії, ми зустрічаємося доволі часто з цими історіями, коли просто не хочеться цього робити, бо дійсно немає ресурсу. Якщо ми говоримо, наприклад, випадки, коли може бути відмовлено, і це правомірна, наприклад, відмова у якійсь певній послузі або у якимось певним пільгам, то це може бути, наприклад, якщо за програмою цієї ж доступної ліки, ліків просто немає. Ну, тобто, от фізично цих ліків там в певних аптеках їх немає. Тоді так, це зрозуміло, це правомірна відмова, оскаржувати її можна, але я не впевнена, що воно буде результативно. Тобто можна буде або почекати, або звернутися до іншої аптеки і там отримати. Так? Якщо ж ми говоримо там в подальшому там направлення на санаторно-курортне лікування чи ще щось, тут вже більше залежить від громади, бо це, власне, повноваження громад закупляти місця в санаторно-курортних закладах і, відповідно, направляти туди учасників бойових дій. Якщо ж громада не закупила то вона і не може відправити. Якщо громада закупила, але не відправляє, ось це вже відповідно порушення йде, так? Якщо ми говоримо про те, що там аналогічне зубопротезування, звернулися до лікаря, лікар каже: ой, немає у нас зараз цієї програми, або ми не будемо вам по ній робити. Оскаржити можливо. Або якщо лікар каже, що, ну, дивіться, там у вас, наприклад, в цьому випадку я би так не робив, там, бо це безрезультатно може бути, так, або стане погіршення. Це трошки вже інша ситуація, і оскарження її, ну, воно можливо. Ну, ніхто не може обмежити громадян України у праві подати певну скаргу, так? Але чи буде ця скарга результативною і які вона наслідки за собою потягне, і чи потягне вона ті наслідки, які особа-заявник хоче, це вже інше питання.
Це була розмова з керівницею юридичного відділу «Веста» Людмилою Кормош. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.